Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт і вже більше ніж 5 років допомагаю людям покращувати стан їхнього тіла і жити без болю та дискомфорту. Тож не забудьте підписатись. В цьому відео я підготувала для вас комплекс вправ, які допоможуть покращити мобільність ваших лопаток, вашого хребта і ваших кульшових суглобів. Тобто вони чудово підійдуть для розминки, для зарядки і для виконання в будь-який комфортний для вас час. Тож, пропоную вам починати, але перед цим не забудьте підписатись та поставити вподобайку. Почнемо ми з того, що трошечки так розігріємо наше тіло, порозтираємо, аби активувати наші рецептори, аби наш мозок, скажімо так, отримав більше сигналу про те, що в нас з вами буде працювати. Так просто розтираємо, переходимо на нашу шию, так, аби себе розігріти, пром'яти шию, грудні м'язи також розтираємо від грудини до плеча. Тут надовго затримуватись не треба, бо <clears throat> наша задача за допомогою таких рухів просто, скажімо так, надіслати сигнал мозку, що от ми зараз будемо працювати. Переходимо до нашої трапеції, до ділянки лопаток, також просто розтираємо. Не повинно боляче, не потрібно собі там щось розминати, проминати. Просто робите, аби вам було комфортно. Ділянку грудопоперекової фасції, ділянку нашого живота. Сподіваюсь, тут нічого собі не витягнути. Від тазових кісточок туди от ділянку лобкової кістки. І потім опускаємось на ноги. Тобто ви берете і від верхньої частинки ведете туди от до гомілок і таким рухом повертаєтесь по вашим сідницям. Знову опустились, піднялись, опустились, піднялись, опустились, піднялись. Сподіваюсь, ви відчуваєте, як по вашому тілу пішло таке тепло. Якщо треба, можете лишитись тут надовше, а якщо достатньо, то тоді опускаємось на килим. Ми займаємо положення на четвереньках. Якщо вам дискомфортно в коліні, можете підкласти під них подушку, загорнутий плед, тобто все, аби вам було комфортніше. Ви зараз стаєте і уявляєте, як ваші лопатки рухаються вгору, туди до ваших вух, і відтягуються вниз до тазу. Долоні активні, ви виштовхуєте підлогу від себе, ви попереку не провисаєте, тобто спина у вас зберігає нейтральне положення, і ви ковзаєте вгору, вниз. Може бути важко, бо лопатки зазвичай у нас рухаються мало і є такою сліпою зоною для мозку, на жаль. І наша задача їх тут пробудити. Це буде безпосередньо впливати на вашу поставу і те, як ви виконуєте ті ж самі силові вправи. Робимо з вами тут 8, І тепер лишаємось по центру і уявляємо, у нас права лопатка йде вгору, ліва вниз. Повернулись. Тепер ліва вгору, права вниз. Так само нижня частина тіла у вас стабільна. Взагалі у вас все стабільне, крім ваших лопаток. 4, 6, 7, 8, 9. Голова не висить, вона є продовженням вашого хребта. 10, 11 і ще раз 12. Тобто на кожну по 6 повторень. Тепер ви провалюєтесь, лопатки йдуть назустріч одна до одної, і руками виштовхуєтесь, вона наче зісковзують по вашій грудній клітці. Знову провалились і виштовхнули себе. Так само спина тут вам не допомагає, тільки от між лопаток рухаєтесь. 3, 4, 5, 6. Чудово, переходимо тепер до руху нашого плеча. Ми його будемо відводити. Весь корпус у вас стабільно. Ви робите тут вдих, видих, підтягнули живіт, напружили прес і відвели руку вгору, аби великий палець дивився туди от в стелю. Опустили, знову вдих і видих повертаєте, закручуєте всерединку. У вас тепер мізинець дивиться в стелю. І на іншу руку вдих, видих, великий палець пішов вгору, вдих і на видиху мізинець закрутили. По разу вже зробили вдих, видих. Великий палець вгору. Тут, якщо дискомфортно руку відводити ось так от чітко вперед, можете її відводити трошки в сторону і більше розкручувати. Тобто ви підбираєте тут амплітуду, знову ж таки, комфортно для себе. На мою не орієнтуйтесь. Знову вивели руку і завернули. Зробимо зараз ще давайте по разу вгору і завернули. Тепер знову вгору і завернули. Добре, тепер заводимо з вами руку на поперек. Нагадую, ми не провисаємо в попереку. І тут ваша задача, ваше передпліччя та плече. Плече – це не ось суглоб, а ось у нас плечова кістка. Тобто плечову кістку та передпліччя ми з вами зараз піднімаємо вгору. Нам це потрібно для того, аби підготуватися до такого більш складного і комплексного руху. Також робимо 6 разів. Піднімаєте, як вам комфортно. 3, 4, 5, 6. І звідси зараз руку виводите туди от в сторону, долоня дивиться в стелю і повертаєте. Знову вивели, повернули, вивели, повернули. Також 6 разів. 4, 5, 6. Добре. І на іншу сторону. Ми потім ще до правої, звісно ж, повернемось. Долоня дивиться в стелю, підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. 3, 4, 5, 6. І тепер руку з вашого попереку виводите в сторону. І повертаєте. Знову вивели, повернули. Рухається лише рука. Корпус у вас не розхитується. 3, 4, 5, 6. А тепер переходимо до такого більш складного руху. Ви руку виводите так, аби вона дивилась стелю. Можете от з цього положення вивести. І через серединку, уявляєте, наче у вас тут стоїть склянка з водою, виносите її, розвертаєте плече в зовнішню ротацію. Потім знову ховаєте і виводите назовні. Знову йде рука до вас, розкручуєте, і плече розвертається всередину. Знову назовні. Контролюєте цей рух, не розхитуєтесь. 3, 4, 5. І ще раз. 6. Чудово. І на іншу сторону. Встали, правою рукою я штовхаюсь, з попереку вивела долоню так, аби вона дивилась стелю. І завожу її собі під руку і вивожу вгору. Знову завела, вивела. 2. Може бути на якусь сторону важче, це також нормально. 3, 4, 5, 6. Якщо у вас раптом втомлюється зап'ястя, то нагадую, в мене на каналі є відео, яке допоможе вам зняти з них напругу. Тепер ми стаємо на четвереньки, долоні під плечима, і ви себе розхитуєте зі сторони в сторону. Ви наче от зараз руками штовхаєте підлогу вправо, то корпус іде у вас вліво. Руками штовхаєте вліво, корпус вправо. Долоні не відриваєте. Також робимо з вами по 6 кожну сторону. Корпус рухається, впоперек ось так не провисає. Прес у вас працює, він вас тримає.
8, 9, 10, 11, 12. Тепер ми ставимо з вами ліву ногу вперед, можна праву руку поставити так само вперед, можна дві руки поставити на одному рівні, як вам комфортно. І так само себе розхитуємо зі сторони в сторону. Долоні не відриваються. У вас зараз буде йти рух не чітко в сторону, а трошки назад. Це також має місце бути. Тобто зараз сильно себе не контролюйте, контролюйте тільки передпліччя і ваш корпус. 8, 9, 10, 11, 12. Поставили одну ногу на місце, повернули іншу. Так само в сторону. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер ми стаємо так, аби великі пальці на стопах були разом, коліна розведені майже на ширину килиму. Зараз руками штовхаєтесь і йдете за тазом назад, намагаєтесь його ось так не округлювати, а утримувати свою спину нейтральною. Тобто уявіть, що у вас там на ньому тут, наприклад, якщо воно, звісно, не буде ковзати по кофтині, стоїть блок для йоги, і якщо я буду округлюватись, він у мене буде падати і зісковзувати. А якщо буду тримати таз в нейтральному положенні зі спиною, то все буде добре. 4, 5, 6. Тепер коліна завертаємо всередину, тобто стопи у нас орієнтуються по краю килима, коліна йдуть до центру, тут амплітуда комфортна для вас. Знову ж таки, можете її зменшити, нічого страшного не буде. І потягнулись. Так само не округлюйте спину, розкривайте сідничні бугри, наче за куприком тянетесь в стелю. 3, вдих, видих, 4, 5, 6. Тепер прибираємо, дамо з вами таку хвилю. Ви стаєте, великі пальці на стопах разом, коліна на ширині килима. Ви зараз робите вдих, на видиху штовхаєтесь, округлюєте спину, підборіддя до ключиць, ребра до тазу, таз до ребер, йдете зі спиною назад. І тут руками підтягуєте підлогу до себе, розгинаєтесь і виходите в нейтральне положення. Знову тут видих, штовхнулись, виштовхнули себе, з круглою спиною пішли назад Розігнули і вийшли вперед. Не тяніться попереком до підлоги. Знову на видиху штовхаєтесь, йдете назад і вдих, винирнули, вийшли вперед. Знову штовхнули, округлили спину, пішли назад і розігнули себе. Видих, руки у вас стоять широко, не склеюйте пальчики. Йдемо назад і розгинаємось. Тепер ми з вами давайте зробимо ще раз, бо я поки пояснюю, я можу збиватись. Робимо 6 разів. Якщо ви вже зробили, тоді відпочиваєте. І тепер ми з вами завертаємо наші коліна всередину, стопи назовні. Нагадую, тут амплітуда комфортна для вас. Ви можете їх завертати менше, ніж я. Тобто не орієнтуйтесь. Орієнтуйтесь на свої можливості. Знову видих, штовхаєтесь, ідете з круглою спиною назад. Тут руками підтягуєте підлогу до себе, розгинаєтесь. Знову видих, штовхнули, округлили спину, пішли назад, вдих, руками підтягуєте підлогу до себе, наче у вас тут з грудини така мотузочка, за яку вас тянуть, і виходите назад на четвереньки. Знову штовхнулись назад і розігнулись. Тобто тут ваші лопатки якраз таки роблять той рух, який ми виконували на початку. Штовхнулись, пішли назад і розігнули. 4, видих, 5, і ще раз, 6. Добре, якщо треба, можете потрусити отак вашими зап'ястями, зменшити трошки з них напругу. Якщо ні, то переходимо на четвереньки. Зараз трошки з вами позакручуємось. Ви долонею штовхаєте підлогу вниз від себе, робите вдих, розкрились. І на видиху закручуєте себе під руку. Тут у вас таз може зміщуватись зі сторони в сторону, аби більше розкрити бік. Але намагайтесь не сідати ось туди от назад, а акцентуватись на тому, аби рух відбувався у вас ось тут у верхній частинці вашого тіла. Видих, закрутились, опорна рука згинається. Знову вдих, видих. Закручуєтесь, штовхаєте долоню від себе, закрутились. 4. Робимо по 6 на кожну сторону. 5, 6. Так, що я навіть так стану, вам покажу, аби було з цього ракурсу ще видніше. 7, 8, 9. Рука активна, вдих, видих. Закрутились. Тепер рукою опорною виштовхнули. Знову вдих, видих, закрутились, опорною рукою виштовхнули. І заключний раз вдих і закрутились. Добре, тепер ми з вами сідаємо в будь-яке комфортне для вас положення. Головне, аби ви сиділи на своїх сідничних буграх і витягувались за головою в стелю. Уявляєте, наче ви сидите ось так от під стіною. Якщо вона у вас є, можете під неї і сісти. Якщо ж ні, то вам потрібно зараз вдих. Ребра у вас трошки наче заправлені в таз, тобто не розкриваєтесь. Витягуєте руки вгору і видих, опускаєте вниз. Знову вдих, тягнете, плечі не підскакують до вух. І опустили. 2, 3, за головою витягуєтесь. 4, вдих, 5, вдих і видих, 6. Тепер ви продовжуєте витягуватись за головою, розкручуєте свою грудну клітку, от я повернута наче до свого правого коліна, і виконую той же ж рух. Вдих, видих. Тут намагайтесь не відхилятись назад, ніяким чином не компенсувати. Тобто ви працюєте, знову ж таки, вкотре вже нагадую, в тій амплітуді, яка є для вас комфортною. Видих. 3, 4, вдихаєте в ребра, не у верхню частинку свого тіла, а наче ребра намагаєтесь розширити. 5, 6. Добре, і тепер корпус повертаєте в сторону лівого коліна і так само витягнули вдих і видих опустили. Раз, два, три, вдих, 4, 5, 6. Сідаємо тепер рівненько і нахиляємось в одну сторону вдих, видих рукою, наче себе виштовхуємо, в іншу вдих, видих, відштовхуємо. Таз намагаєтесь не відривати. Вдих, видих, 4, 5, вдих, видих, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Зараз долоні ставите позаду себе і трошки от провалились і виштовхнули себе. Але не витягуєтесь, ось так от не прогинаєтесь в попереку, а знову ж таки, наче за грудиною тягнетесь. Зберігаєте оце от положення грудної клітки над вашим тазом. Опустились і штовхнули себе, лопатки пішли вниз, знову опустились і штовхнули. 3, 4, 5, 6. Добре, тепер ноги вирівнюємо, можемо їх залишити трошки зігнутим і поперекатуєтесь з одного сідничного бугра на інший. Це є доволі корисним рухом для нашого тазового дна. 7, 10, 12, 12. Тепер одну ногу згинаємо, але не ставте її прям надто близько до себе. І зараз з вами крокуємо. Тобто наша задача з вами розташувати наш таз ближче до нашої п'ятки. Де ми крокуємо, крокуємо. Друга нога може трошечки зігнутись. Якщо біль в коліні, то краще залишіться на попередньому варіанті виконання цієї вправи. І на іншу сторону знову цю зігнули. І крок, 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 крок. І дійшли. Добре, якщо вам сподобалось, можете виконати це ще по одному-два рази на кожну сторону. Але загалом ми з вами закінчили, тобто ви сідаєте зараз на свої сідничні бугри, витягуєтесь за головою вгору, можете зробити декілька разів такий коловий рух, аби дати собі розуміння, що вже все. Не забудьте похвалити себе, бо ви приділили собі час, пробудили свої лопатки, свій хребет, ділянку свого тазу і точно готові починати цей новий день, адже ви вже зарядились позитивними емоціями. Ну, я на це сподіваюся. Тож, не забудьте лишити вподобайку, написати коментар, як вам загалом це тренування, чи воно вам сподобалось, аби я знала, чи варто продовжувати випускати подібні відео. І, звісно ж, якщо ви хочете отримати більше тренувань для вашої розминки, то можете приєднатись до моєї підбірки з 10 коротких тренувань або до міні-курсу «Легкість в спині», обрати те, що вам до вподоби, бо тут я ділюсь лише незначною частинкою того, що я знаю. Посилання на всі курси я залишу під відео. І дякую за те, що провели цей час зі мною, те, що ви приділили цей час собі, і до зустрічі на наступних тренуваннях.